Сьогодні у дитячому відділі Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений пам'яті великого сина України Тараса Григоровича Шевченка, якому в цьому році виповнюється двісті десять років від дня народження.
Кожного року навесні ми відзначаємо це свято, бо це незвичайний українець, українець, який полишив по собі дуже значущий слід. Його поезії, вони дуже актуальні, особливо сьогодні, в такі лихі часи, як ніколи, коли наш народ відстоює свою правду, віру, волю. Вони звучать як гімн української нації.
Шевченко став пророком для свого народу, для своєї країни, і його слова «борітеся й поборете» звучать як гімн народної волі і актуальні зараз, як ніколи. І впевнитися у тому, що його слова були пророчими, змогли сьогодні учні четвертого класу ліцею номер п'ять, який символічно носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
Дітки підготували самі вірші Тараса Григоровича Шевченка, будуть брати навіть участь у інсценуванні невеличкого сюжету з твору Оксани Іваненко «Тарасові шляхи», спробують себе у ролі юних акторів. Також ми сьогодні послухаємо поезії Шевченка у різноплановому виконанні, здійснимо віртуальну подорож до музею Тараса Григоровича, що у Каневі. І ми спробуємо написати патріотичного вірша, колективного вірша, який ми присвятимо саме Тарасу Григоровичу Шевченку. Ну, це буде наша йому пошана така.
Творчість Шевченка і досі залишається невичерпним джерелом натхнення для кожного українця, нагадуючи про важливість віри в майбутнє своєї країни і боротьби за її свободу та незалежність. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.